Насамперед він знав всю історію України. Я завжди дивувалася його знанням, як він це все розказує, як він це все знає. Ну, я не настільки досвідчена, як він. Він завжди всім допомагав на благодійних основах. Це така дитина була. Він, якщо брав якусь мету, він її докінчував до кінця. Він вчив, робив, любив дуже багато читати. Це дитина була така, з якою я ніколи не сварилась. Дуже тяжко повірити, хоча сусіди, друзі, то вони це знають, що ми насупереч всім ми ніколи не сварилися з ним. Ми завжди знаходили спільну мову. Я його виховувала сама. Пам'ятаю, ходила на роботу з ним, з роботи. Та він завжди знав, що буде війна. Він про це постійно говорив і готувався заздалегідь до цієї війни. Він завжди говорив, що Росія нападає, рано чи пізно вона знову нападе, особливо після чотирнадцятого року. В чотирнадцятому році він хотів іти на, в Київ на революцію, але я його не пустила, він був ще тоді неповнолітній. А вже на війну він сказав, ти як хочеш, я все рівно піду. І він пішов, хоча він був записаний, в нього була хвороба хребта, він міг не воювати, але втримати це неможливо було.
Познайомилися ми на спільному е, родинному святі, адже ми маємо з різних сторін родичів, і спершу я познайомилася з мамою Максима, а вже потім з ним. Ось, і, власне, через маму у нас відбулося знайомство, вона передала інформацію про мене, що ти є така гарна дівчина, але він не любив, коли йому нав'язують свою думку дуже, дуже сильно. І я ж здивувалася, що він там пройшло півроку, але він все ж таки мені написав, ми почали спілкування. Спілкувалися ми як, як друзі, але два роки, але стосунки розпочалися в перший день війни, двадцять четвертого лютого. Якось так склалися обставини. В перші місяці він був в військовому резерві в, в Луцьку, поблизу Ковеля, тобто він приїжджав щотижня, можливо, кілька разів на тиждень, але він завжди прагнув перевестися в бойовий підрозділ, тому що він вважав, що він неефективний в тилу, він завжди нервувався з цього приводу. І навіть були ситуації, коли ми заходили в магазини, і там була чи знижка для військових, чи, можливо, безкоштовна кава. Він завжди нервувався, казав, що я не заслужив цього, тому що я не був на передовій. Мене дуже вражали, дратували, можливо, в деякій мірі ці слова, адже я йому постійно говорила, що ти в перший день повномасштабної війни, не задумуючись, вступив до Зе Ес У, будучи вже тоді готовим віддати своє життя. Це вже багато чого вартує, але він завжди був принциповий, принциповий у всьому, і переконати в чомусь його було дуже важко. Ось.
Про Максима можна багато чого розповідати.
І зараз, бо це восьма виставка, і його друзі, однокурсники, які приїжджають, виступають, це щось про себе говорить. У нього були різні компанії, які постійно його підтримували.
Я, як зараз пам'ятаю, як ми сидимо в машині в Ковелі, і він мені говорить, що от як повернуся, я обов'язково зроблю фотовиставку свою воєнну. Ось, і я вже тоді розуміла, що він дуже-дуже хоче це, дуже мріє про це. Не казав, як саме, але те, що він це хотів зробити, це точно. І навіть своїй подрузі, як вона мені потім сказала, восени він написав, що в разі, якщо навіть його не стане, то в Ковелі обов'язково будуть фотовиставки. Ось, і я тоді була шокована, коли я це почула, але, як бачимо, фотовиставка, фотовиставка відбулася не лише в Ковелі, а вже й у, у восьмому місті.
Наша мета, щоб це все побачили і дізналися якомога більше міст України. Ну і за кордоном ми також, до речі, шукаємо, як виїхати нам за кордон. Ми бачили, як люди реагують закордонні на виставку, і що вони говорять, і пишуть в книгах, відгуках. І в нас є така мета. Він хотів цю виставку. По-перше, в нього був телеграм-канал, де дуже багато його взнали і надихнули, і почали дзвонити звідусіль, щоб робити виставку, але він говорив не наразі, не на часі, після війни.
Збройні сили України два рази теж опублікували його фото на своїх сторінках офіційних, і теж тоді він був надзвичайно радий. Я в перший день зібрала всі посилання, які він мені надсилав, бо з кожної локації він мені надсилав і писав на всяк випадок. Там була серія оброблених фото з кожної локації, тому що вони переміщалися. І я їх всіх зібрала, ось, і е, почала відбирати і з друзями-фотографами, і з мамою, ось, і де, деякі фото я називала сама, спираючись на якісь свої особисті відчуття, деякі називав Максим. Ну, більше про ці роботи я говорю, власне, на відкритті.